Всім привіт! Ви на каналі Кури у дворі. Сьогодні відео без обговорювання ніякого. Просто зніму курей і щось про щось з вами поговоримо. Але ніяку тему, точну відео про паразитів там я казав, що буду знімати. Я зніму, але я більше підготуюся і тоді зніму. Кури зробили собі ось тут нове гніздо. Бачите, ось там ті дирці, вони несуться там, лізуть туди і там несуться. Вони звідти виходять, там є дирка, вони туди залазять, а звідти виходять. І ось курям я давав вчора гарбуз, вони вже з'їли, сьогодні лушпайки від моркви. Сьогодні лушпайки від моркви, від капусти вони їли і пророщене зерно. Вони вже сьогодні знеслися. І там ще сидить дві курки несеться, але ну, я знімати не буду, нехай там сидять, бо вони якісь дуже нервові. Я до них руку підношу, а вони мене кусають. Я не буду їх знімати, вони дуже нервові. Щось вони нервуються. Я вже буду збирати з завтрашнього дня інкубаційні яйця. Я буду закладати інкубатор. Коли назбираю яєць, тоді закладу інкубатор. Я хочу назбирати яєць від курей і деяких, наприклад, і від чубатих, від голошей, ще від... Ну, які яйця будуть попадатися, такі і буду брати. І ще буду позначати, які буду бачити. Що то за яйця. Кіт нявкає там десь, виліз та й нявкає. Не маємо що робити. Там ще є така курка, вона чорна бородата. Я теж хочу від неї яєць поставити. Ну і Назбираю яєць і покажу. Я, напевно, зніму відео по тому, які я яйця відібрав і які я яйця буду ставити. І чи кури несуть гарні яйця, а півні добре працюють. І є запліднені яйця. Ну, це я буду знімати. Я думаю, я буду знімати відео за час інкубації. Там одне відео, наприклад, 3 дні коротке, і буду розказувати, як там яйця. Ось кіт прийшов, він десь ходив до сусіда чи де, ось так от по тому пробіг і прийшов до мене. Кури бояться кота трохи, але нічого. Ну і все. У мене інкубатор, як називається? Інкубатор називається «Веселе сімейство». Інкубатор «Веселе сімейство». Ми того року закладали інкубатор два рази. Курей було більше, але був падіж і кури здихали. Але нічого, добре, що ці вижили. Розплодяться. Ну, а овоплід в яйцях є. Я перевіряв, я знімав відео на цю тему. Ну, я так всі яйця перевіряю перед інкубацією. Так що десь б'є щось, хтось б'є щось з яєць зробити і подивилися. Ага, є запліднене, ага, нема, не запліднене. І вже будете знати. Якщо буде більшість запліднених, то значить півні у вас добре працюють. Кури гуляють. Зараз досить тепло, вони можуть погуляти, походити. І нема, деколи в цю пору взимку є і сніг, і холодно, морози, але зараз в цю пору все нормально. Добре, буду з вами прощатися. Всім пока.